Привіт! 5 грудня, в нас 8 ранку, трішки запізнюсь на роботу, ну то таке буває. На дворі плюс 5 градусів. Плюс 5 і досить сухо. Нарешті нема оцього мокрого, як туман, воно таке, коротше, дивне було відчуття. А зараз просто, ну просто погода. Без сонця, звісно, але сухо, немає доща і під ногами все сухо. Дуже дивно. По прогнозам показує, що через тиждень буде десь плюс 10 навіть місцями. Плюс 10. Це десь буде 10-го якогось там грудня. Блін, капець, дуже тепло. Капець, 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 капець. Було це холодно, морози, заморозки. І знову весна. Ну, коротше, це нормально. Глобальне потепління. Ну все, полетіло. Погнали. Ну і в нас зараз майже 10, 9:30. І на дворі, <laughs> так як я казав зранку, що немає тумана, що так ніби сухенько, класно. Все в туманові. Ой, йолки, тут ще трохи запарували ці. Але капздець, ну йо-майо, скільки ж можна? Знову те саме, знову ці, блін, довбані тумани, дощі. Скільки можна, вже надоїло, капізда. А ще хотів що сказати, ай, на дворі похолодало, було так плюс 4, 4,5, зараз плюс 3. Тому й туман, мабуть, ні? Але дивно, що вночі було тепліше, ніж зараз вдень. А ще прикол, коротше, що їду зараз новою Audi A6 у мене тут. Ну, як нова, 2022 рік тільки. Таке, уже старьо. Старьо, ні? Але що хотів казати, що, блін, Volkswagen, Volkswagen Group, це, звісно, мощна штука, бо нова машина, але ну тупо мій Passat. Тільки Passat має чуть-чуть мощніший. Так, давай. Пошов, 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 пошов. Пошов, давай, давай. Ой, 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 тяжко, тяжко, тяжко. Ой, слабенько, слабенько. Мало, мало коників, тут 150, чи там не цілих 160 коників. Але щось воно не йде. Ну, аби в мене Passat був більш новий, <laughs> як ця Audi, ну то дуже подібні машини, прям майже один в один. Якби сідаю в цю A6 нову, таке чувство, мов сів в Passat свого. Тільки в Passat чуть-чуть там, звісно, підвіска в мене не ідеальна, так скажем. Ну, так же все, що, газуємо далі. Їдемо, кстати, на аеропорт, бо роботи сьогодні багато, ми і прибираємо, і на аеропорт їхати. Trzeba podnieść tutaj, czekaj. Weź to zgość. Co oni będą robili? Się zatrzasnął. Przejedź trochę bokiem czy coś, no. Stoi tu karetka.
Jak kierownik wie lepiej, co on będzie robił. To co? Im dłużej wy czekacie, to tym bliżej jest pociąg, nie? <laughs> Nie no, pomógł kolegowi mocno.
Pociąg stoi. Patrz, tam się zatrzymuje.
O, już tu! O, jednak od drugiej strony. Oj, to trochę źle. <laughs> No jakoś bokiem tym Arteonem jakoś, nie wiem.
Ten mu pokazuje okejkę pociągowi, że może <laughs>
<laughs> O, mocne. Się zmieści? Raczej jo. O, Maryja, jaki wstyd.
Zmieścił się.
Czemu oni to robią, a wstyd mi? A później czemu tak PKM-ki się tego opóźniają się, nie? Spóźniają się. No, sztos. Так, і може роз'ясню трошки ситуацію, що нас зараз забирають з аеропорта, нас зараз забирають з мийки кудись на місто, їхати на Гданськ, не знаю, на якийсь сервіс і забирати автівку з сервісу, наприклад, тому що в них зараз мало працівників, менше трошки роботи, і треба забирати нас з мийки, нас з аеропорта. І, коротше, зараз їду Лексусом новим. Стою, до речі, в отакій знову пробочці, коротше, показує мені 16 кілометрів 40 хвилин. Ну, це нормально. А про ту ситуацію тільки що на переїзді була, то ми під'їжджаємо на переїзд, там пробочка, і чувак остається, типа, ну, там осталось, мабуть, три автівки, тобто він був якби останній, три машини на путях, і що, і всі починають їхати, а цей щось їде, типа, і спочатку він, якби, він не спочатку поїхав, коли почало моргати, ми почали йому, типа, сигнали ці моргати дальнім, а він стоїть. Чо ти стоїш? Ну, всі ж такі похірісти, так скажем, щоб не матюкатися. Всім так же ж наплювати на все, і, коротше, він стоїть, щось жде. Ну, дождався до того, що потім рушив, почав об'їжджати, типа, лівою стороною. І на цих шлагбаумах працює це в такий спосіб, що воно спочатку закривається по правій стороні по нашій правій і по правій по нашій, ну, не по нашій, а по цій. Тобто права і ліва сторона зачиняється. І тут наша ліва і там та ліва, наша права, вони ще відкриті якийсь час. Люди проїхали, спеціально там один чувак даже виліз, типа, на цей, там з'їхав з дороги, щоб цей проліз. І цей, якби трошки бігом, типа, почав щось шевелитися, здав трішки назад і поїхав, об'їхав, ну, шлагбаум той, що закрився, бо другий був ще вгорі, він ще не опустився. Просто об'їхав і все, ну, нема проблеми. Виїхав би. Ні. Він отак під'їхав той шлагбаум, як баран, став і дивиться.
<laughs> Ну, коротше, <laughs> немає слів. І що я був свідком такого, типа, і стоїть і дивиться, шлагбауми закриті. І ще якраз ми, ну, типа, балакали були до цього якось, я кажу, буде смішно, якщо поїзд їхатиме не на Гданськ, а це поїзд їхав з Гданська, тобто по другій правій стороні, і якраз ту сторону він закрив, якраз він був на цій стороні, на правій. Кажу, буде смішно. <laughs> І тут їде поїзд якраз з Гданська, тобто по тій правій. Я кажу, о, ну це якийсь реально як в кіно, типа всі так ці складаються карти. Так що такі люди є. А потім ми обганяли, бо він з'їхав на обочину і там ж сидів, наверно, не знаю, що злякався. Я думав спочатку, що це жінка якась, або що, ну не знаю, ти потерялась, не знаю, може тільки права купила чи що. Але дивлюсь, мужичок такий років під 50, тобто і не старий дід, і не молодий якийсь, в якого не було ніякого ні опита, нічого. А таке, йому на все плювать. Коротше, не знаю. А не дай Бог би там десь була поліція, то такий штраф. Не знаю, чи то, що там камери, ну там зараз все в камерах. І чи камери не засічуть, чи їм просто не вишлють штраф, чи щось таке, не знаю. Тому що ну, це тут вважається, типа, досить серйозне правопорушення, так скажемо. А ще прикол в тому, що на цьому переїзді, якраз десь, мабуть, тиждень тому назад, бабка рішила, що вона не буде ждати, поки поїзд проїде. І я пройду. Ну, шлагбаум закритий, типа, цей. Я йду, я ж бабка. І, коротше, насмерть. Так що такий переїзд, такий собі. О, а тут дивіться, наша машина. І це не від нас працівник, це клієнт. Хо-хо-хо, хо-хо-хо. Нормально. Ну все, я газую далі, полетів. Так, все, 18:30, кінець робочого дня. На дворі плюс 5. До речі, потепліло. Було зранку тепло, потім похолодало до там плюс 3, бо було зранку плюс 5. І оце ввечері знову плюс 5. Туман, мокро. <laughs> Я так був обрадувався зранку, що сухо, без туману, але ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Коротше, що? У нас завтра День Святого Миколая. Я, як зазвичай, роблю Ані під подушку презентики маленькі. Так, зараз про цей. І що? Оце зробив отаке. Там шоколадний дід і шоколадки ще такі кіндер. Там аж цілих 16 штук, там аж може дупа злипнеться. Надіюсь, Аня не подивиться сьогодні це мій влог цей і не дізнається наперед за те, що в неї буде під подушкою. Але то не все, там ще буде ще один маленький прикольчик до цього. Ну, це вже хай залишиться секретом, вдруг вона все-таки дивиться. Ну, я думаю, що ні, може завтра подивиться. Тому таке. Все, настроєння як вижатий лимон.
Трошки багатенько було роботи останніми днями перед святами, багато приїжджають людей, знімають машини, коротше, так що такі діла. Все. Тому побачимося завтра. Полетіли. Завтра, до речі, теж ж на роботу, ні? Пока.